Ні будинку смерті. Жителі Червонограда на Львівщині вже другий місяць поспіль вимагають знесення так званого колізею, но недобудованої багатоповерхівки на одній із вулиць міста. Чи не кожного року в будівлі гинуть люди? Більшість трагедій – підліткові самогубства. Знищити чи обгородити колізей в Червоноградській мерії не можуть, кажуть, немає грошей. А основною причиною трагедії у будівлі називають недобросовісне виховання дітей.
Червоноградці називають це місце колізеєм. Горезвісна будівля забрала життя вже шістьох людей. Червоноградські підлітки запевняють, йдуть в колізей для розваги. Проте такі пустощі за двадцять один рік існування будівлі уже сімнадцять разів закінчувалися нещастями, підраховують місцеві. Міліції ж кажуть, лише за останні п'ять років зафіксували шість смертельних трагедій.
Була одна порушена кримінальна справа, там, де було насильницьким, значить, людина загинула, а чотири були відмовлено порушені кримінальні справи. Тобто люди не було насильницької смерті, просто самі в стані алкогольного сп'яніння, як правило, випали з цієї добудови.
Останньою жертвою колізею стала дев'ятикласниця Марта Чулкова. Після самогубства дівчини школярі та жителі міста почали звертатися до місцевої влади з проханням демонтувати будівлю.
Весь педагогічний колектив і учнівський колектив, як ви вже знаєте, проти колізею. Ми, ми всі за те, щоб ця будівля була демонтована, закрито було туди доступ.
Батьки не зможуть, ну, придивитися там, куди йду. Йду гуляти і все, так, так якби. Там просто нікого немає, там немає людей, там всі можна порозважатися, і ніхто нічого не буде знати.
В Червоноградській міськраді кажуть, доля недобудованої поліклініки в руках Державного фонду майна.
Даний об'єкт потягнути не зможе не кожна організація, і в тому числі фонд держмайна, в якого немає на це кошти, про що вони нам регулярно відписують. Місто Червоноград не має права використовувати ні копійки з міського бюджету на утримання, охорону чи будь-які інші дії з даним об'єктом.
В управлінні держмайна зізнаються, Червоноградський колізей продати чи демонтувати нереально.
Ми будемо об'єкт пропонувати повторно, будемо пробувати знижувати ціну, щоб все-таки когось зацікавити і завершити будівництво. Ну, якщо наші спроби не будуть позитивними і не буде результату, то тоді, як варіант, це процедура проведення приватизації під розбирання і під повністю ліквідацію даного об'єкту.
Поки чиновники вирішують долю будівлі, червоноградці бояться за дітей, яких щодня бачать в смертоносному колізеї. Мар'яна Підковська, Назарій Пархомик, Огляд дня, телеканал ZIK.